Державні соціальні допомоги, які з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року адмініструють органи Пенсійного фонду України. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд України адмініструє призначення та виплату окремих видів державної соціальної допомоги. Це передбачено постановами Кабінету Міністрів України номер шістсот дев'яносто п'ять, номер сімсот шістдесят п'ять та номер сімсот шістдесят шість. Основні категорії допомог. Допомога особам, які не мають права на пенсію, а також особам з інвалідністю. Допомога на догляд та на поховання. Допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Загалом тридцять видів виплат, зокрема чотирнадцять видів допомог та компенсацій постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Сім видів допомог на дітей, у тому числі дітям-сиротам та дітям, які виховуються у прийомних і патронатних сім'ях. Три види допомог дітям з інвалідністю та особам, які доглядають за ними. Допомоги внутрішньо переміщеним особам. Матеріальна допомога військовослужбовцям, які загинули або зникли безвісти. Соціальні стипендії для студентів, зокрема сиріт. Допомога при вагітності та пологах, при народженні дитини, а також на дітей одиноким матерям. Компенсація вартості пакунка новонародженого, пакунок малюка. Докладніше у першому коментарі цього відео.